Одяг. Дайте мені.
Арнольд Шварценеггер насправді не був першою обраною кандидатурою на роль Термінатора. Спочатку на роль головного антагоніста планували обрати О Джей Сімпсона, спортсмена та актора. Майк Медавой, співзасновник кінокомпанії Orion Pictures, яка займалася дистрибуцією Термінатора, наполягав, щоб саме Сімпсон виконав роль Термінатора. Він вважав, що саме Сімпсон з його популярністю та публічним іміджем чудово впишеться в образ машини вбивці. За задумом, Шварценеггер мав зіграти роль Kyle Reese, бійця супротиву та батька Джона Коннора, однак режисер фільму Джеймс Кемерон зізнався, що був здивований таким вибором. Кемерон також поділився, що при знайомстві з Шварценеггером був вражений його зовнішністю. Особливо режисера вразило пекельне обличчя актора. Після зустрічі з Шварценеггером Кемерон був переконаний, що саме він повинен зіграти Термінатора.